Є.
Добрий день, шановні присутні. Нам необхідно провести комісію. У нас на розгляді після п'ятої сесії восьмого скликання є, є тридцять одне питання.
тридцять одне, тридцять одне бюджетних одинадцять.
Бюджетних одинадцять питань. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади. Тамара Анатоліївна, вам слово.
Ну, на цій сесії у нас небагато змін. Це е, перше, що хочу сказати, це субвенція, нам надійшла субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету двісті тисяч.
Ну, давай пересядемо. Я голова, я тут заявку гарно.
Ну і відповідно ця субвенція направляється на заробітну плату е, фахівцям. І е, перерозподіл. Е, значить, е, по е, соціаль... по відділу соцзахисту із іншої діяльності у сфері державного управління знімаємо десять тисяч і на інші заходи у сфері соціального захисту, со- захисту соціального забезпечення тих десять е, направляємо. Там просто е, ну, не на ту функцію посадили, це подарункові набори для ювілярів, яким виповнилося дев'яносто років.
дев'яносто вісім.
І, е, значить, по сільській раді, е, тут в межах е, однієї функції з двадцять два сорок е, знімаємо дві тисячі і направляємо на оплату теплопостачання дві тисячі. Там при закінченні договору там трошки не вистачило коштів. Ну і, м, значить, з іншої діяльності таке плюс двадцять два сорок оплата послуг ком-, комунальних знімаємо дві тисячі і направляємо на інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю. Там теж у нас, е, є кошти, вони заплановані трошки на пізніше, а зараз треба проплатити рахунок, там дві тисячі перекидаємо. Це всі, е, значить, зміни, які у нас до, е, бюджету на цій сесії.
Є когось питання? Немає?
Нема.
Тоді хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? За рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень сільського голови. Оксана Вікторівна.
Ну, ви знаєте, що ми від сесії до сесії проводимо затвердження розпоряджень сільського голови із кадрових питань і з питань основної діяльності. У нас проходить, якщо в нас проходить чергова сесія, у нас зараз сьогодні чергова сесія, то ми затверджуємо ті розпорядження, які видали, були видані на черговій сесії, на, на попередній черговій сесії. Можете бути ознайомлені, і дане питання виноситься на сесію, прошу підтримати, проголосувати.
Все.
Є питання? Нема питань.
Хай читають які там питання.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Рішення прийнято. Наступне питання. Про участь у програмі оздоровлення економіки України.
Я, я.
Олександр Миколайович.
Да, я, я поясню е, суть е, проекту рішення цього. Значить, для того, щоб наша громада могла брати е, участь е, в різних проектах, е, нам потрібно стати членом товариства ай ем ті ді. Значить, що це за товариство ай ем ті ді? В принципі, таке, ми моніторимо соцмережі, шукаємо е, різні, скажімо так, такі товариства і м, е, якось нас познайомили із товариством ем ті ді. Це, значить, американське товариство, яке також е, надає різні гранти е, в нас на території нашої України. Е, Щоб ми могли брати участь е, в цих грантах, нам треба стати їхнім членом. Е, Знаєте, от, е, ну, щоб стати їхнім членом, нам потрібно е, про- прийняти це по рішенню і е, внести е, вступний внесок в розмірі п'ятдесят доларів. Ну, еквівалент на нашими гривнями, але в розмірі п'ятдесят доларів. Тобто це приблизно дві тисячі гривень, щоб стати членом. Я рахую, що це не невеликі гроші, от, але чим ми більше будемо пробувати, чим ми більше будемо брати, ну, скажімо так, у нас будуть можливості, ми будемо брати участь, тим більше шансів буде в нас виграти якийсь чи грант, чи проект. Ну, от, в зв'язку з цим і е, такий проект рішення виноситься.
Є питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження кандидатури на посаду старости Чорнорудського старостинського округу.
Я давайте так поясню. Ну, е, да.
Олександр Миколаївич, поясніть.
Шановні колеги, е, так як в нас у Чорнорудському старостинському окрузі
Не спішіть, зараз сам поясню.
да, то, е, закінчився, скажімо так, по віку староста досяг певної вікової категорії, е, і в нього закінчується е, термін. Е, Щоб його перепризначити, ну, скажімо, не, не, не так, щоб, в принципі, ми мали старосту в цьому старостинському окрузі, ми маємо винести дві кандидатури на е, сесію, і сесією, як то проголосувати за одну кандидатуру і за другу. От в даному, в даному випадку ми виносимо дві кандидатури. Це перше рішення, це е, кандидатура Ковальська Валентина Миколаївна і друга кандидатура Івасенко Володимир Якович. Ну, із цих двох кандидатур ми маємо вибрати е, одну, підтримати одну кандидатуру, яка буде працювати старостою в Чорнорудському старостинському окрузі. Ну, це питання ми виносимо на сесію, і одне, і друге. Е, ми по цьому питанню консультувалися з юристами, ну і це фактично з юридичної сторони це правильно.
Період війни, період війни.
Ну так, да, це, це, це в період війни, да.
Це період війни.
Це, це в період війни.
Треба подумати над цим питанням.
А?
Ми так загорілися і трошки бачимо.
Всі старости. Тоді, тоді нові, тоді всі старости.
Колеги, що по цьому питанню?
Є питання?
Нема, виносимо.
Виносимо на розгляд сесії?
Так.
Виносимо. Наступне питання. Е, Про затвердження кандидатури на посаду старости Чорнорудського старостинського округу.
Ну, це фактично те саме питання, яке я тільки що розказував, але ми виносимо спочатку кандидатуру одного претендента, е, голосуємо.
Ще
Е, якщо е, проголосуємо, значить це питання знімаємо з порядку денного. Якщо не проголосуємо, то виносимо проект рішення вже іншої кандидатури.
Те саме. Виносимо? Виносимо на, на розгляд сесії. Наступне питання. Про надання
Перестановки додати на
Добрий день.
Да, на розгляд сесії.
А?
Про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради.
Світлана Володимирівна.
Тут е, три питання.
Три питання, так.
Шосте, сьоме, восьме.
Так, так, це і є питання.
Да. Світлана Володимирівна.
Перелік. Питання по наданню матеріалу.
Шосте, сьоме, восьме. Надання матеріальної допомоги.
А вони не по порядку є будь-яке.
Шосте, сьоме, восьме.
Духами.
Так, надійшло дві заяви, дві заяви онкохворих і оперативне втручання.
Яке там? А ну дайте мені
Оле, Світлана Володимирівна, можливо, давайте так, щоб ми не збилися із да, порядку денного.
Із порядку денного.
Дивіться, ви б спочатку це поясніть.
Ні, ви мені кажіть е, е, номер або яка категорія, у мене всі рішення є.
Номер шість.
Е, Про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради при народженні дитини.
Зараз скажемо по
Так, да.
перше.
Е, всі ви знаєте, що у нас прийнята програма при народженні дитини. У нас у Шпичинцях е, молода наша родина. Е, народилася в них дитина. Е, пропонуємо надати допомогу у вигляді п'ять тисяч гривень. Е, це Косаківська Ірина Леонідівна. Заява є, відповідний пакет документів є.
Ми не проти, за.
Так, хай родять і хай.
Це кроме того, що держава надає.
Так, е, держава надає при народженні, е, вагітність та пологи, пільги, в кого багатодітні є, е, допомога багатодітним родинам, і відповідно це від сільської ради.
Дітям є питання,
Багато дає?
А?
При народженні багато дає держава.
сорок тисяч.
Нам дали, нам дали
На
сорок тисяч на три
подумати.
три роки це
роки.
За кого?
сорок.
А.
вісімсот шістдесят гривень, дев'яносто, сто дев'яносто гривень.
Ну да. А на підготовку
Да.
На підготовку не
Я кажу, на, на дві пачки памперсів за місяць.
Вагітність та пологи ще плюс допомога є, від, е, дивлячись, яка, е, чи працююча, чи не працююча.
А є в них програма ці памперси.
Е, пільги отримують, якщо це багатодітна родина.
Хай народжують.
Ой, давай.
Населення треба.
Так, наступне питання про надання, надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради по онкологічним захворюванням.
Екологія.
Так, є дві заяви у нас. Е, Кирик Ірина Олексіївна, село Шпичинці, і Франчук Михайло Олександрович, село Чорнорудка, по чотири тисячі двісті.
Да.
Франчук.
Франчук Михайло Олександрович.
Так, наступне питання. Про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради
На лікування.
на лікування.
Теж надійшло дві заяви. Е, Леонас Володимир Вікторович, е, село Крилівка, оперативне, і Блажієвська Таїсі, Таїса Вікторівна, село Роставиця. Е, В неї там була пожежа, і вона постраждала і робила їй оперативне втручання в Роставиці. Е, По три, по три тисячі гривень.
Да.
Все, у нас да, це
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Всі за, рішення прийнято. На, наступне питання про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців, захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наталія Сергіївна, вам слово.
Озвучити, да? Доброго дня всім. Е, В минулому році в нас був е, зміни до штатного розпису, ввели посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Е, І зараз е, держава активно працює в напрямку е, розроблення різних програм і е, пільг, допомог і, і всіх законодавчих актів, які змінюються відповідно до надання е, різних е, допомог, статусів і таке інше для ветеранів війни, членів їх сімей, членів загиблих ветеранів війни, захисників, захисниць. І е, нам також було надіслано розпорядження Бердичівської районної адміністрації про районну комплексну програму підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців і захисників, захисниць України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Е, також від Міністерства соці-, е, від Міністерства, е, ні, перепро-, не, е, ветеранів. Е, у нас є два різних міністерства. І раніше, які в нас допомоги, пільги, е, всі йшли, вони йшли, е, по такій структурі від держави, направлялися із законодавчих актів, всі, всі були, е, по лінії Міністерства соціальної політики. Зараз хочуть відділити на Міністерство, е, у справах ветеранів для того, щоб вони могли контролювати виконання певних дій. І були рекоменда-, це рекомендовано нам ввести таку одну комплексну програму, щоб вона у нас була. Е, я уточняла з приводу тих програм, які в нас раніше прийняті, сказали, рекомендуємо не скасовувати. Тобто програми, які в нас йдуть по виділенню коштів, е, і наданню допомог, е, даній категорії, залишити такими ж самими, просто додатково вводити програму, і якщо у вас десь якісь вони перекликаються, просто якщо проплата, можуть перекладатись, перекликатися тільки в тому, в тому місці, де йдуть виплати.
То просто значить, в підтвердження буде йти дві програми цільових нашої громади. Е, Програма побудована на тому, що е, в основу лягло на збільшення кількості е, сімей даної категорії.
А ну, глянь, поїдь на Румунську, там вони роблять, узнай, чи вони там є, чи не є.
Е, В програмі вказані заходи, які е, рекомендує нам район, тому що я, е, ми так покладались на районну програму в зв'язку з тим, що потім в кінці року вони заз- зазвичай запитують у нас, що було виконано, і щоб у нас не було ніяких розбіжностей, так зручніше і звітувати.
Поїдь таку дорогу, Румунську. Ні, я сказала, відповіді, може, немає. Немає.
А також, е, на що звернути увагу, е, обсяги вид- виділення коштів не вказуються в програмі, а вказуються в межах е, фінансових, е, е, в межах фінансових можливостей, відповідно до того, які у нас будуть потреби е, виникати е, в- пос- протягом року, так ми будемо просто подо- потім додатково виносити питання і будемо виділяти ці кошти на ті потреби, які у нас виникатимуть.
Залежить, скільки людей буде.
Да, тобто зараз на даний момент ще невідомо, у нас е, є списки е, у- у захисників-захисниць, але немає конкретно визначеної потреби даних родин. В зв'язку з тим, що родини е, бояться, не завжди звертаються, е, замовчують і інколи ем, закриваються, ну тобто не йдуть ще на контакт такий, як потрібно. І в зв'язку з цим ми не можемо визначити, що нам потрібно буде, тому вказуємо в межах фінансових можливостей і за потреби.
Хати в хату та й
А заходи, які будуть проходити без е, м, м, виділення коштів, я думаю, що тут не буде погано нічого такого, якщо ми проведемо якісь інформативні заходи або е, круглі столи і таке інше. Щось по програмі ще чи більше?
хату.
Є питання, нема питань? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сорок другої сесії восьмого скликання від першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот двадцять шість про створення юридичної особи Чере-, е, виконавчого комітету Вчорайшенської сільської ради та затвердження положення про виконавчий комітет Вчорайшенської сільської ради.
Е, Як ви знаєте, наш виконавчий комітет уповноважений на здійснення делегованих повноважень у сфері реєстрації актів цивільного стану. Е, На мене, як секретар виконавчого комітету, покладені обов'язки здійснення цієї, е, ді- здійснення цих повноважень делегованих. Тому ми може, мусимо до положення внести такі зміни. Нас вимагає Міністерство юстиції внести такі зміни. У нас там просто написано, що ми здійснюємо е, цей повноваження реєстрації актів цивільного стану. Нам потрібно писати наступні слова в положення про наш виконавчий комітет. Підписує і скріплює печаткою актові записи, складені виконавчим комітетом Вчорайшенської сільської ради, підписує і засвідчує печаткою свідоцтва, що видане на підставі складених актових записів виконавчим комітетом Вчорайшенської сільської ради. Ми маємо за- затвердити положення в новій редакції, додавши ці слова, і уповноважити сільського голову Олександра Миколайовича е, в установленому законодавством порядку забезпечити державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу виконавчого комітету нашого.
Є питання? Нема питань? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до положення про преміювання, надання матеріальної допомоги та встановлення інших доплат та надбавок посадовим особам та працівникам відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та інвестицій Вчорайшенської сільської ради. Лариса Василівна.
Ну, якось так сталося, що добрий день, що коли ми приймали положення про сам Ж К Х, значить, ми з вами окреслили, що наші е, працівники по, по благоустрою будуть отримати премію, але не більше двохсот відсотків. От, і вибачте мене, при окладі три тисячі з копієчком, двісті відсотків, да, це у нас навіть не вісім тисяч мінімалки буде при вирахуванні всіх податків, тим більше збільшились е, зараз військовий збір. Значить, ми, спираючись на наказ, от дивіться, Міністерства розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства, значить, е, знайшли наказ, де чітко написано, що визначити робітникам розмір премії залежно від їхнього вкладу в кінцеві результати роботи, конкретний розмір премії робітників граничними розмірами не обмежується. Тобто ми з вами хочемо е, прийняти, що у нас е, граничний розмір не обмежується, крім фонду, який у нас є, за, е, по наказу начальника Ж К Х, е, який ми согласовуємо з головою Вчорайшенської сільської ради. І ми хочемо, щоб ви це прийняли і взяли за основу.
Хлопці
Благоустрій працівник робітникам.
Дивіться, так, щоб було.
Робітникам.
Не обмежений. Чи чи чим должен
Є закон,
У нас є
Ну то є фонд заробітної плати, ми ж не виходимо, виходить, за фонд.
У нас є фонд. За межами фонду ми з вами ніяк не вийдемо.
Тут непонятно.
В межах фінансування.
В межах фонду, конечно.
Ну, конечно.
Просто забрати двісті відсотків. Все.
двісті відсотків, тому що ви ж
Да.
Згідно закону ми не повинні.
Може там буде двісті п'ятдесят, двісті двадцять, просто щоб не обмежувати цим.
Ми Можемо і п'ятсот дати, можемо дати і сто, а може зовсім.
Але якщо фонду немає, то ми не
Там посадові оклади малі.
Да.
Да.
Посадові, да, посадові оклади.
Там
Але ж є фонд заробітної плати, в які ж чітко вони ж не вийдуть за межі.
Не вийде.
Ну.
А двісті це
Всі тисячі.
Ну, дивіться, ми не можемо прописати там десять тисяч. Ми можемо, у них є оклад три дев'ятсот. Ось на цей оклад ми е, нараховуємо їм премію. А якщо двісті відсотків премії, ну посчитайте, скільки це буде.
три дев'ятсот плюс три дев'ятсот.
Це люди, І ще люди, які працюють, це працюють.
Ще вище дається.
Вони
Це ж не, не, це не нам, не управлінцям, це працівникам по благоустрою, тим, хто ріжуть ось дерева, е, косять.
Люди роблять,
Так.
Да.
тут треба дати таке.
Може і сто коли дадуть, а може і двісті, це таке.
Коли
Вісім вищі дають, я зараз говорю, це там десять тисяч вийде, бо
За що?
Буде хто зараз скільки їм прилетить?
Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Рішення прийнято. Наступне все.
Все, все. Дякую.
Земельні питання.
Ні, земельні вже пройшли. Ви що сказали? Я не знаю, скільки мінімально? Скільки? Виключай, виключай.
Мінімально.